Футбол. Ліга конференцій Санта Колома Полісся, Житомир, Україна. Друзі, це повторний матч. Перший матч, нагадаю, закінчився перемогою Санти Коломи з рахунком 2-1. І мені здається, в Андорі до сих пір ще святкують цю перемогу, так як вона стала досить несподіваною як для Полісся, так, мені здається, і для самих футболістів з Андори. Отож, другий матч, прогноз. Друзі, залізобетонний вірняк, як завжди, індивідуальний тотал футбольного клубу Полісся Житомир в другій половині більше одного. Коефіцієнт 2,1. Друзі, будь ласка, хто ще не підписаний, обов'язково підписуємось на канал, ставимо вподобайку відео і пишемо коментарі. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Хай щастить!